Примусово евакуйованих громадян з Донеччини везуть на Рівненщину. Наша область разом з Волинською стала регіонами, які їх прийматимуть. На Рівненщині є понад сімсот місць для В П О. Майже у кожній громаді можна розмістити від десяти до п'ятнадцяти людей. Вони будуть безкоштовно забезпечені прихистком, соцвиплатами, гуманітарною допомогою, психологічною підтримкою та медикаментами. Заклади, де будуть розміщувати евакуйованих громадян, не розголошують.
Це в нас не перший прийом внутрішньопереміщених осіб, які приїжджають саме потягами. Я зараз говорю за групові переселення до нас, тому що дуже багато людей на сьогодні їдуть от з Харківської області, вони самі до нас переміщаються, самі розселяються. А цих, кого ми приймаємо груповими, що ми надаємо в першу чергу? Звичайно, це прийом організований, так, розселяємо по місцях, визначених в територіальних громадах. Це облаштовані місця, де можна і, ну, місця з комунальними послугами, де можна прийняти там душ з обігрівом, укомплектовані повністю спальними місцями.